Бібліотекарок Лозівської громади вітають з професійним святом. тридцятого вересня в Україні відзначають День бібліотек. На початку під час загальнонаціональної хвилини мовчання присутні вшановують пам'ять загиблих на війні українців. Лозівчани дякують захисникам за можливість збиратися разом. Начальниця управління культури міськради Олена Пуга від імені керівництва громади вітає бібліотекарок та дякує за роботу.
Я вдячна кожному з вас за те, що ви знаходите будь-які інструменти і м- потрошку поповнюєте наші бібліотеки книжками. Це, ну, це, на жаль, це є саме головною проблемою, що не вистачає е, книжок.
Одну з таких акцій «Три тижні добрих справ» управління культури оголосило дев'ятнадцятого вересня.
Кожна людина може принести книжку українською мовою, де на першій сторінці буде написана коротенька історія про себе, що ви з України, чим ви пишаєтесь, що, може, хочете про себе розказати, і залишаєте їх у пунктах збору. А пункти збору у нас це освітні загальні школи, також музичні школи і міські бібліотеки. Це юнацька та публічна бібліотека, де можна залишити, потім вони поїдуть до Німеччини.
У Німеччині ці книжки продадуть, а на отримані кошти закуплять нову літературу для лозівських книгозбірень, пояснюють в управлінні культури.